Кожного разу, коли ви підписуєтесь на канал, коментуєте це і лайкаєте, ми робимо це.
Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Що ти зробиш, якщо дізнаєшся, що я продаю наркотики?
Я скажу, продають наркотики, тільки котики.
Мені дуже сподобалось.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Всім привіт! Мене звати Лера, мені 25 років, я фотограф, тіктокер, флексер, депутат.
А ти підходиш оці відео в Тіктокі, там, де ти підходиш до людей і така I'm street photographer.
Да, я все роблю.
Який TikTok зібрав найбільше переглядів у тебе?
Ну там, де я флекс показую.
Туалеты в квартире, в домах. Что значит туалет дома? Вы что, где едите, там и срете, ребята?
Флекс?
Да.
Ти флексиш?
Це матеріал такий.
Я флексю.
Треба було з чого починати, так ти флексиш, ти не фотограф.
Так я ж представилася. Я флекс-фотограф, фотофлексер.
Фотофлекс.
Перше питання: що найнебезпечніше ти робив у своєму житті? Хлопець номер один.
Знаєш, найнебезпечніше, що я робив за свої 25 років, оце, знаєш, свято, стіл накрили батьки вдома, і мати гарно ковбаску порізала, і оцю квіточку вирізала з ковбаски, і гості ще не прийшли, а я її спиздив, потім мене вся родина хуяре до приходу гостів. І ще в гостях, коли багато п'єш при родичах, знаєте, що мати, не позорь мене, і тебе пиздять просто до смерті.
І все?
Бля, тобі мало, мене били, блядь.
Ну.
Зараз. І це все, окей, ще, блядь, я пив айран і пиво, блядь. Тобі легше від цього. А потім флексив так на унітазі, типу.
Бітбоксів?
Там був, так, ти права, там був бітбокс.
Бітбокс на унітазі.
Я б навіть сказав, трошки тік-ток там був.
О. Ну, таке. Так, давайте, хлопець номер два.
Одного разу я врятував дівчину від зґвалтування, не прийшовши на побачення.
О, цікавенько, цікавенько.
Блядь, це цікаво, на.
Хлопець номер три. Ну.
Він тупий.
Ні. Коли я був малий, я почув, що дівчатам подобається, коли великий хуй.
Так, і що?
І я засунув хуй у вулик.
Так, і як результат?
Результат я кінчив у вулик, блядь.
Ах ти медоєд.
І з'явився Ющенко.
Ого!
Ющенка?
Ющенко не трогай мене. Він би дохуя зробив, якщо б йому дали.
Про ньому долар був 4, ти, сука.
Хлопець номер 4.
Так, що найнебезпечніше я робив, це я батіне м'ясо на шашлик в стиралці мамині постирав. Там, да. Дві найдорожчі речі у кожного із батьків.
Шашлик?
Да.
У вас сімейна реліквія?
<laughs> Скарб, бля.
Так, а ну тихо там.
Блін, ну ти флексиш.
Ротики закрили. Хлопець номер 5.
Найнебезпечніше, що я робив, це я сказав своїй колишній, що там, куди я йду, є дівчини.
Дівчини?
Дякую, дякую, дякую.
Дівчини?
Є дівчини, і ми це приймемо, українці.
Є дівчата, я вибачаюсь. Я дуже сильно вибачаюсь.
Є дівчини, наче кусок дівчини.
На коліна.
Півкіло дівчини можна мені, будь ласка?
Вам нарізати чи шматочок? Давай.
Фарш, свинина, дівчина, 50 на 50.
Мені на котлети.
Так, номер 6.
<clears throat> Уяви собі флекс, уяви собі великий безмятежний флекс.
Так. Ну.
І, значить, і дві найнебезпечніші речі, які я робив в своєму житті, це секс, перше, і друге — це банджі джампінг, це коли стрибають з резинки. І обидві без гумки.
Так.
І тут.
Так, і що ти, і що?
Так.
Номер 7.
Я цілував сестру в губи, і небезпека була в тому, що я мог збудитись, але я не збудився.
Давайте першого.
Так, друзі, ви просили більше крінжа, тому ми додали сюди повара Даніла. Просили більше крінжа, тому ми додали покарання. За найхуйовішу відповідь комік буде мати виконати покарання, яке ви побачите далі. Підписуйтесь, це бродячий стендап.
Чуваки, він, до речі, піздатий, я вам скажу.
На що ти ніколи не погодишся у сексі?
Боже.
Мазафака.
А це обов'язково? Це таке написано було там.
Хлопець номер 2.
Я ніколи не погоджуюсь кінчати першим.
Молодець, добре. Хлопець номер 3.
Я би не хотів, щоб якось серед ночі я прокидаюсь, ти залазиш мені на обличчя зі словами «Ох, щас як начну флексить», мені це нахуй не треба.
<laughs> Ну, понятно. Хлопець номер 4.
Не погоджуюсь в сексі. Займатися сексом.
Угу.
Блять, а я отримав їбало. <laughs>
От я теж думаю, ну, давайте номер 5.
Угу.
А давайте. Не погоджуюсь на МММ
МММ – це фінансова піраміда.
і флекс.
Флекс – це щось по блатному.
Понятно. Так, номер 6.
На що я ніколи не погоджуся у сексі? На оплату через ФОП.
А ти що, ескортник?
Так.
Форд Ескортик.
<laughs> Номер 7.
Ти вже розраховуєш на секс? А що ти для цього зробила?
<laughs> Ну, я думаю, номер 4.
Ну і п'ятий теж хуйовий був. Давай, давай так. Все, пока.
До
Спасибо.
Давай.
свидания, до свидания. Що ти зробиш, якщо дізнаєшся, що я продаю наркотики? Хлопець номер 2.
Ну, дивись, я здам тебе в поліцію, тебе посадять, ти відсидиш пару років, вийдеш, і я в тебе запитаю, ну що, тепер ти не проти аналу?
Може, і зараз не проти, ну. Можна і запитувати. <laughs> Давайте хлопець номер 3.
Я процитую класика, тому що мені дуже боляче за мого колегу, і в одному з попередніх випусків він сказав дуже золоті слова. Я дам тобі в'їбало.
5.
Якщо ти продаєш наркотики, то напевно в тебе багато грошей.
Так.
Попрошу в тебе грошей.
Так.
Влаштовуй відповідь.
Шостий.
Так, що я зроблю, коли дізнаюся, що ти продаєш наркотики? Я засмучусь, тому що ділова етика не дозволяє мені зустрічатися з конкурентами.
Ах ти ж. Молодець, молодець. Хлопець номер 7.
<clears throat> Я тебе поцілую, і я скажу, продають наркотики, тільки котики.
Ай!
Ми з'їмо наркотик, я скажу, приймають наркотики, тільки котики.
Бусічка. Так, це Даніл.
Потім я пишу, ой, ой, як мене штирить, як мені гарно, мені приємні твої дотики, їдять гівно, тільки котики.
О, о.
І ми будемо їсти гівно просто.
Так.
Бля, що ти вживаєш, чувак?
Угу. Мені дуже сподобалось. Це Даніл?
Да, я до нього.
Моя ти буся. Тепер хто вибуває, да? Проїбало можна. Проїбало, проїбало.
Я бачу, як вона флексить.
А! Наступне питання. Я хочу перейти на українську. Що ти мені порадиш? 2.
Я пораджу тобі перейти на українську.
О, дякую. Номер 5?
Пораджу тобі не вийобуватись, що в тебе там російська гарна, тири-пири, що я погано буду виговорювати українські слова.
Так. Угу.
Просто, блядь, їбаш українську мову.
Номер 6.
Можна повторити питання?
Я хочу перейти на українську. Що ти мені порадиш?
Не зволікати.
Угу. Сьомий.
Да, я тобі пораджу чистити зуби, щоб з рота не смерділо, щоб твоя українська була пахуча.
Все було відстій, крім Даніла. 2.
А я думав, ми з тобою будемо мати дітей. Не будемо мати ми дітей.
Мати будем. Так, давайте. Яке найдивніше питання ти чув від дівчини? Хлопець номер 5. Яке найдивніше питання ти чув від дівчини? Хлопець номер 5.
Ти не проти, якщо до нас приєднається мій хлопець?
<laughs> Нормально, нормально.
А ти казав, ти не проти, якщо приєднається і мій хлопець теж? Отак.
Хлопець номер 6.
Яке найдивніше питання я чув від дівчини? Хто по національності Вінні-Пух?
Так, хлопець номер 7.
В мене є маленький зубик-кличок, і в мене питали, це котячий зуб в тебе?
Бля, ну тут чесно куплено все нахуй.
Нормально. Хороший.
А, сміятись котячий кличок отак?
Хороший. П'ятий.
Сак, ти йдеш нахуй.
Да йобнаш!
П'ятий, о. Ха-ха-ха.
Хо-хо.
Ого, добрий вечір тобі, пане господар.
До побачення, пане господарю. Можна піти вже, будь ласка.
<laughs> Так, що останнє тебе розсмішило? 6.
Мене запитали, що я зроблю, коли я дізнаюся, що ти продаєш наркотики, і я відповів, що засмучусь, тому що ділова етика не дозволяє мені зустрічатися з конкурентами.
Угу. Хлопець номер 7.
Я зробив нову зачіску, і мені мама сказала, що я схож на вовка з Капітошки.
Хто перемагає? Номер 7.
Постанова!
Просто
Це моя сестра! Це моя сестра!
А, в натурі?
Ні, ні. Це моя сестра! Це моя сестра!
Моя маленькая
Це моя сестра!
Наконец-то ты победил!
Да, і радий, да. А я вже перемагав.
Ура!
Да, і познайомитись.
Ну,
да, радий. Гарні штані, гарні.
А, ти теж
Да, і в житті, да, ти.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Привіт, я Таня, студентка Київського національного університету культури. На хвилиночку. Ось. Працюю моделлю, так що я готова вислуховувати.
Це вже не на секундочку, а на годинку, я б сказав.
Я люблю тебе.
Що ти не любиш в дівчатах? Номер 1.
Я не люблю в дівчатах венеричні хвороби.
Да.
Я теж.
Жиза.
Номер 2.
Не люблю в дівчатах інших хлопців.
Номер 3.
Коли вийобуються.
О, пока. Номер 4.
Коли в дівчини кодик більше за мій.
Кодик.
Кадик.
Номер 5.
Я дуже не люблю, коли я дівчатам носик під пашку засовую, ось тако. І отак роблять пррррр, а там у неї член колотається такий малесенький.
Боже.
Це клітер, мужик, блядь.
Я не люблю клітери.
Треш.
Англійською мовою це треш.
Номер 6.
Я не люблю розповіді про колишніх, коли вона розмовляє зі своїм майбутнім.
Логічно. Номер 7.
Я не люблю, коли дівчина каже, мужчина должен. Іди нахуй зразу. Блядь. Ну я не тобі особисто, це якщо так каже, вибач, будь ласка.
Давайте номер 5, будь ласка.
П'ятий, то я? Добре.
Все.
Як тебе називають твої друзі? Номер 1.
Сергій Геннадійович, мені 63.
Ти лишаєшся. Номер 2.
Мої друзі називають мене: "Йоу, чувак, а можна у тебе сьогодні переночувати?"
Не смішно. Номер 3.
Люхіч.
О, треш. Номер 4.
Мої друзі називають мене Гомік Галімий.
До речі, я його друг.
Номер 6, будь ласка.
Друзі називають мене Чендлер.
Член.
Нічого не понятно, але дуже цікаво. Номер 7.
Друзі називають мене Марк Вернигроші.
Так, певне. Давайте номер 4.
Бля.
А що він сказав? А, бо ти гомік галімий.
Це нетолерантно.
Тобі геї не подобаються, да?
Я такого не казала.
Вона не любить геїв. Аудиторія, напишіть щось про це в коментарях.
Не було такого, я не казала.
Вона конкретного гея не любить.
Кого ти візьмеш з собою на щекавицю? Номер 1.
Нікого, там холодно і вітряно. Нікого.
Розумію. Так, номер 2.
Нікого, ми з тобою влаштуємо свою щекавицю у мене вдома. За щекавицю, скажімо так.
Я подумаю. Номер 3.
Ну, всіх присутніх, я думаю, тут хороша компанія зібралась.
Сім хлопців, одна дівчина.
Певно. Номер 6.
Я покличу свого друга Куколда.
Це я.
Супер.
Це номер 4.
Хто це сказав?
Номер 4.
Номер 7, будь ласка.
Я візьму на гору свого улюбленого політичного діяча Петра Олексійовича, щоб коли всі зелебобіки кінчали йому на обличчя, він казав: "Боже, це скарб".
Чувак, ти виграєш.
А, добре. Номер 3.
Не можу вибачити.
Смішний трошки. Привіт. Уяви, що ми разом, і мій колишній весь час пише мені. Що б ти зробив? Номер 1.
Я б йому надсилав наші з тобою фотки, кружечки, знаєш, щоб йому було якось веселіше.
Супер. Так, номер 2.
Я б йому написав: "Чуєш ти, педік, блядь, у нас з нею кохання, а ти хулі лізеш.
Ну, все понятно.
Ми вже 2 дні знайомі".
Номер 6.
Я зробив би нам прогулянку в тунелі, щоб він не зміг писати мені.
Ну, то щось якось ненадовго. І номер 7.
Та ти що, охуєв, блядь, чи що? Це моя.
Вставити ім'я.
Все, можна старатись. Номер 7, будь ласка.
Це моя. Вітаю.
Так, а тепер, будь ласка, трохи уваги. Тут найголовніше, найважливіше питання. Як часто ти міняєш шкарпетки? Номер 1, будь ласка.
Постійно. Я прямо зараз міняю шкарпетки.
Супер. Номер 2.
Я міняю шкарпетки перед кожним сексом. Раз в рік.
О, треш. Номер 6.
Я міняю шкарпетки, коли вони вже самі можуть стояти, знаєш.
Це романтично.
Коли вони в вуги перетворюються.
Так, номер 6, будь ласка, все. А по тобі не скажеш. Та, останнє питаннячко. Яку б весільну подорож ти хотів? Номер 1.
Я її хотів, я її мав в 2015-му. Я розведений і щасливий.
Хорош.
Угу. Номер 2.
Знаєш, я хотів би весільну подорож по післявоєнній Україні. Ну, знаєш, ось це типу там Белгород, Брянськ,
Все, то мрія.
Санкт-Петербург.
Добре, тоді номер 1, будь ласка. Привіт. Все, у нас є переможець. Привіт.
Я дуже щасливий. Нарешті я отримав те, чого я хотів.
За щекавицю.
За щекавицю.